Діви, вітаю вас! Давайте подивимося січень дві тисячі двадцять шостого року для вас. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Діві. Якщо одна з цих планет у вас є в Діві, цей розклад для вас. Можете дивитися по всіх цих планетах для того, щоб бачити повну картину, те, що відбувається. У вас креативність, Діви, будете займатися творчістю, наполегливістю, будуть ідеї, ви будете на висоті, ви тут все вам підвласно, ви все в руках тримаєте, у вас все горить, ви тут креативні, ідейні, зацікавлені, працюючі, інтересні. Суперенергія. Зрозумій, що той потенціал, що всередині зараз вас, принесе вам великі результати. Не закривай, а реалізуй його. Ось що вам оракул говорить. Креативність і зміна енергії, можливості. Ви відчуєте, що у вас змінюється енергія. Є чотири стихії, які знаходяться всередині вас. Вогонь, вода, повітря і земля. І зараз ви відчуєте, що ви з земної енергії змінюєтеся на іншу. Ну що, можете запалитися, можете відчути ви як вільний, як вітер, або дуже чуттєві. Но трошки як відчуття стабільності, те, що ми постійно раціонально все розкладаємо по своїх місцях, ви можете відчути, що ви змінюєтеся і починаєте близько сприймати все до серця, або навпаки чимось загоритеся і будете такі пристрасні, гарячі, принципові, як вогонь. Так, давайте дивитися по емоціях. Що у вас по емоціях? У вас сила. Хо, сила і страх, депресивність. Воронку вас щось затягує. Діви. Відчуття, що вам все під силу, внутрішньої сили, но є також щось вас косить. Є відчуття депресивного стану і якась чорна дірка по емоціях. Пустота може наступити по відчуттях. Це таке, це відчуття розчарування. У мене завжди от цей оракул, він асоціюється з розчаруванням, коли людина розчаровується і мусить просто пережити ті емоції. От вже що хочеш, як кажуть, роби, а от треба сприймати вже так, як воно є. Но ця воронка, вона затягує, вона впливає на ваш емоційний стан. І це депресивний стан, нелегкий. Так, Діви, давайте дивитися. Ну що, січень для вас. Тема січня. Про що будемо говорити? Місяць. Страхи, тривоги, переживання, енергія риб. Я вже казала, риби-близнюки і діви пов'язані.
Є якісь сумніви і пересторога, і страхи, і переживання у вас в цьому місяці? Що неочікувано проявиться? Челендж у ваш у чому? <laughs> Туз кубків. В почуттях. Можливо, проявляться якісь почуття, можливо, хтось вам відкриє свої почуття. Неочікувано будуть почуття, або ви відчуєте щось неочікувано для вас. Можливо, ви сумнівалися, там, любите людину чи не любите, або які у вас є почуття, і ви тут гопа, і осознаєте. Таке відчуття, що неочікувано для вас відкриються якісь почуття, або хтось вам відкриється, або у вас всередині відкриється. Недавнє минуле. Що було, Діви? Сонце. Енергія лева, було діти, до речі, можливо, багато займалися дітьми, або було якесь прояснення у вас. Відчуття теплоти. Недавно у вас якесь було відчуття теплоти, раціональності, теплоти і ясності, прояснення. Стало тепліше і ясно. Про що ви думаєте в січні? Паж жезлів, про комунікацію, про нові починання, про нові ідеї. Ось, можливо, у вас і креативність тут і програється. Є відчуття комунікації, думаєте про якусь комунікацію або про з кимось про якусь комунікацію. Що ви відчуваєте? Король кубків. Якщо ви чоловік, то це ви відчуваєте дуже свої почуття, дуже перебуваєте в піднесеному сприйнятті, тому що у вас є дуже багато почуттів. Ви все сприймаєте близько до серця, можете мати такі, знаєте, потепління і чуттєвість. Якщо ви жінка, це може бути однозначно почуття до якогось чоловіка, що ви відчуваєте цю, цю енергію навіть на відстані, або відчуваєте як, якісь почуття і постійно думаєте всередині, навіть на підсвідомому рівні за цю людину, за цю енергію. Ну, також ви можете і бути в чоловічих енергіях, що такі, знаєте, стримані в почуттях, в чоловічих ви можете бути енергіях, якщо ви жінка. Найближче майбутнє. Трійка пентаклів. Для кого трикутник є? Добрий день, приїхали. Для кого творчі питання і триангуляція? Є колектив, злагоджена робота, дуже багато працюєте, можливо, новий колектив або обнулення якісь в колективі, або просто взаємодія з іншими людьми по робочих питаннях. Ну, те, що я бачу, було якесь потепління сонця, ви переходите в місяць, була якась гармонізація, переходи в страхи, тривоги, переживання через якийсь трикутник або через роботу. Змученість може бути. І невпевненість, страхи, сумніви. А чи тим я займаюся? А чи так правильно я роблю?
Як ви самі себе бачите? Зірка, як зірочка. Діви, ви себе бачите як зірочка, що ви сяєте, що ви такі яскраві, емпатичні, що до вас такі загадкові, що до вас треба дотягнутися, вас потрібно розгадати, що ви, можливо, чиясь мрія, або ви такі мрійниці. Ваше оточення, діва, імператриця. Ви вагітні, це може бути ваша мама, можливо, ви багато взаємодієте з мамою. Енергія тельця також може бути. Доросла просто жінка, мудра не по роках. Но вагітність дуже сильно тут діви віє, якщо чесно. Вагітність віє, або, це кажу, фігура матері, дорослої такої жінки. Ваші надії і страхи. Четвірка кубків. Ви не хочете засмучуватися і не хочете вже ображатися. Ви ж не хочете відсторонятися і брати від життя по максимуму. Отак я би сказала. Тому що є відчуття відстороненості, сумніву, страху і переживання, але ви не хочете, ви хочете вже брати, приймати всі можливості, рухатися, діяти і не засиджуватися на місці. Не хочете сидіти і сумувати, а хочете брати, як я і сказала, по максимуму від життя. І підсумок. Супер! Чого краще можна бажати дів? Туз пентаклів. Підсумок місяця – це фінанси і можливості. Класно. Загальна енергія е, місяця. В кінці, що у вас буде в підсумку? Тут приходить ієрофант, є маг, дев'ятка мечів, шістка, паж кубків, двійка пентаклів, рицар жезлів, сімка, ух ти, йой-йой-йой, сімка мечів. По робочих питаннях ви би хотіли якихось змін і будете задавати собі ці питання, чи правильно я займаюся, чи тим я хочу займатися, чи, чи правильно я вкладаю туди ресурс, чи правильно я трачу свій час, бо будуть однозначно у вас відчуття зміни. Но є як в стосунках є якийсь е, рицар жезлів, який жигало, невпевнений або не, який не несе відповідальності е, енергія. З ним є комунікація, але нерівна, вона вас кошмарить. Ну, все закінчується добре. У вас тут ієрофант – це урок, це подружжя, це ваші державні органи, навчання, ви тут вчитеся і дієте. Ви проходите тут урок, ви його винесли уже в цьому місяці, ви висновки зробили і починаєте діяти уже з того, що ви отримали. Тобто ви отримали якийсь урок у своєму житті. Можливо, в тому році, дві тисячі двадцять п'ятому, ну я зараз про себе говорю. І ви тут починаєте діяти. Все у ваших руках. Ви маєте всі інструменти для того, щоби почати діяти. Ви можете тут, до речі, відчуття, це також Ієрофант – це також викладач, тобто вчити когось, ви можете комусь почати викладати, когось навчати, комусь допомагати, або бути таким для когось наставником. Ну ви тут дієте із своєї мудрості, із того уроку, що ви вже отримали колись, і ви вже мудрі не по роках. Давайте уточнювати, діви, місяць. Тема січня. Що у вас тут? Король жезлів. Приїхали. Чоловік знаку вогонь, п'ятірка жезлів – конфлікт і егоїстичне поводження. І причому Верховна Жриця на дні колоди тут присутня. Ви для когось Верховна Жриця, у вас є Верховна Жриця, для кожного буде своє. Але тут є чоловіча енергія, знак вогня, з яким є конфлікт. Можливо, вечірній конфлікт, або це ваш внутрішній конфлікт із-за цієї енергії. І вам хочеться якоїсь, чесно, гармонізації. Люди відчуття на відстані знаходяться. І по відчуттях, що я можу сказати, є відчуття очікування, коли відпусти. Коли відпусти та ситуація. Можливо, ви поконфліктували. Двійка кубків. Ну, нікуди воно не дівається. Це стосунки, це стосунки між людьми, бажання зцілитися від цих стосунків, бажання відпустити цю ситуацію, надати собі ресурс, небажання, знаєте, от тут є внутрішній конфлікт, і що ви споритеся, і хочеться, і колиться, але ви розумієте, що щось там не то. Щось не то. Потрібно щось там змінювати. І вам хочеться звільнитися, вам хочеться вже отримати полегшення від тої ситуації, примирити. Ну, ви не знаєте як, у вас є сумніви, є страхи, тривоги, переживання, тому що місяць він дає сумніви і стає страшно, і сіє таку, знаєте, на підсвідомому рівні невпевненість, а чи правильно я зробив, чи зробила, а чи правильно я прийняла рішення, а чи правильно я сказав, чи, зроб... чи сказала. І це в стосунках. Що неочікувано проявиться? Туз кубків. Що у вас тузом кубків тут? Що у вас тут за почуття? Ну, тут невпевненість, а що я відчуваю? Ну, ось серденько розбите і четвірка мечів. Ну що, є віддаленість, є відстань. Є відстань, потрібно взяти паузу. Ви не знаєте, що ви відчуваєте, починаєте сумніватися, а що я відчуваю до тої чи іншої людини. У вас серце розбите, якісь почуття розбилися.
Відчуття жалю і втрати, і дистанція. Потрібно взяти паузу для того, щоб вилікувати ті почуття, щоб знов серденько стало не, не з мечами, не проколене, а щоб стало уже гармонійно. Туз кубків – це наповненість почуттями. У мене відчуття, що у вас тут приходить якесь розчарування і осознання. Можливо, ви тут осознаєте, що вас так і не любили, що вами просто маніпулювали і грали. <clears throat> Тому що людина, яка, яка любить, та, вона ніколи не принесе біль іншій людині. Вона ніколи не завдасть болю, бо вона знає, що це принесе біль. Ви думаєте, що людина не знає, коли вона щось робить? Вона осознає, що це боляче, але вона все рівно це робить. А іноді навіть і повторює, тому що люди не міняються. Ой, що у вас тут за трійка? Чого серце розбите? Через покинути якусь ситуацію. Через те, що покинув, хтось відвернувся або ви відвернулися до когось спиною. Через те, що не було впевненості, можливо, вас там не ви, <clears throat> не вибирали або вами жонглювали, де було декілька енергій, можливо. І чим ця історія завершиться, ви тут візьмете паузу і що? І наберетеся мудрості, підете відсторонитися. Ви тут приймете правильне рішення, ви тут приймаєте рішення стосовно ваших почуттів і те, що вам серце розбиває. Тут приходить юстиція, тут приходить правосуддя. Можливо, вас так підкосив, підкосило розлучення, підкосив якийсь вас суд, тому що юстиція – це суди. Так, це стосується минулого. Ось на дні колоди вас минуле. Підкосило вас минуле або діти. Закрився якийсь цикл, а почуття то залишилися. Серцю не прикажеш, хочеться мені тут сказати. Но ви прийняли рішення відсторонитися. Відчуття жіноча енергія, діва прийняла рішення від, відсторонитися. Недавнє минуле. Що у вас було? Сонце. Що за енергія? Сонце на сонце. Як я люблю цю синхронізацію, коли колоди разом розмовляють. Сонце. Було прояснення спочатку, була якась розмова, щось прояснялося, но потім пішло в обмеження, в блок і в рутину. Там застопорилася якась комунікація, якесь прояснення. Спочатку пішло потепління, а потім одразу блок, відгородження, і все стало так, як було. Тобто ви могли тут осознати і піти в обмеження, в внутрішню тюрму або проявлену тюрму, в блок, із-за того, що людина не міняється, або ситуація між людьми тут не міняється, не змінюється.
Да, тут і пішло відгородження, хтось від когось відгородився і не пішов більше на контакт, тому що вам тут стало щось ясно, що люди не міняються, або ситуація не змінилася, воно постійно, воно вже програвалося одна тисяча і сто п'ятдесят три рази. Одне й то саме, одне й то саме. І ви тут відвернулися, пішли, заблокувалися. Про що ви думаєте? Паж жезлів. А тут багато думок про комунікацію, про нові починання, да, про, про прояснення, про рішення, про чіткість і король кубків, про чоловіка знаку вода. Він у вас на підсвідомому рівні пов'язаний. Або якщо ви чоловік, то це ваша енергія, у вас є знак води в вашій карті. Ви по сонцю, або по місяцю, або по асценденту, знак води. І тут є дуже багато думок про рішення, чи правильне рішення було прийняте стосовно цієї чоловічої енергії, чи прояснилося в комунікації, чи потрібно ще щось проясняти і виходити на контакт, на комунікацію з цією енергією. І ви дуже довго про це думаєте. Якщо ви чоловік, ви тут дуже багато думаєте про комунікацію, багато думок, яке рішення прийняти і що сказати в цій комунікації. Як пояснити, можливо, якісь дії. Ой, тут імператриця, жіноча енергія дуже сильно кошмариться через оці ілюзії, через це рішення і цю комунікацію. Яке би ви тут не прийняли рішення, якщо це ваша творчість, це теж може бути, що вас підкосить, можливо, ви очікували одного результату, або боїтеся починати у своїй творчості щось нове, або починати на себе, наприклад, працювати, або боїтеся просто прогоріти і що воно не вистрілить, не принесе ніяких результатів. Але у мене відчуття, що це все-таки пов'язано з чоловічою енергією. Може бути різниця у віці, або ви просто така дуже ресурсна мама-мама, а чоловіча енергія, ну, нижча по статусу, є перекос у віці, в статусі, в будь-чому, у світогляді навіть. І тут ви дуже багато думаєте, чи правильно ви рішення прийняли, чи треба щось ще сказати, чи що би ви хотіли сказати цій людині ще. Ваша підсвідомість, король кубків. А тут енергія рака з'являється, колісниця. Ви починаєте рухатися в своїх думках, ви починаєте рухатися в своїх діях. Тут приходить імператор, енергія Овна тут з'являється.
Є комунікація, можливо, про якийсь приїзд або що ми будемо робити далі. Ви от для себе, самі для себе можете вирішувати, і що мені тепер робити далі. Яке мені рішення прийняти, я тепер все тримаю в своїх руках. Або обговорювати з цією енергією, що ви будете робити далі, якийсь приїзд, переїзд, поїздки. Ну це на підсвідомому рівні вам хочеться туди рухатися. Вас тягне туди. Трійка пентаклів найближче майбутнє. Тут приходить сила, енергія лева, дев'ятка пентаклів і четвірка, ось ваші надії і страхи тут з'являються. Ну що, тут є сильне бажання знайти конструктив. Так, знову маг, те, що у вас є на дні колоди, діяти, закохані, енергія близнюків і десятка жезлів дуже важко. Ви відчуваєте свою внутрішню силу, ви осознаєте тут свою цінність. Ви тут, дев'ятка пентаклів, ви як ресурсна тут енергія діви однозначно. Но через те, що ви дуже сприймаєте все близько до серця, ви тут відчуваєте важкість в своїх почуттях. Якісь почуття вас ще тримають і не відпускають. Так, ви тут працюєте, все тримаєте в руках. У вас тут діло спориться, ви тут приймаєте рішення, ви знаєте собі ціну, ви вкладаєте в себе ресурс. Тут все нормально, но почуття ось вас тут накриває. Ви не можете контролювати тут свої почуття. Щось вас тут гложить, засмучує і не дає вам гармонію. Вас виносить тут якийсь дисбаланс і важкість. Може бути відчуття провини. Десятка жезлів дає відчуття провини. Десятка жезлів дає відчуття просто важкості, що важко на душі дихати не можете. І це відсторонення і образи. Від... Треба відпустити ці образи. А вона у вас є. Можливо, через трикутник, із-за того, що був трикутник, із-за того, що був якийсь третій зв'язок у вас. І за того ви себе відчуваєте, корите і там говорите, нащо я там був чи була. Я ж знав чи знав, що там трикутник, наприклад, або я дізнався і ну чого я там був, чого я так там була, наприклад, або чого я так робила, чого я так вчиняла, нащо я то терпіла. Ну ось так, от відчуття тут, ну діло у вас тут спориться. Можливо, стосовно близнюків у вас є така історія, тому що тут є енергія лева і близнюків, но це через трикутник, через трикутник у вас важкість. І за те, що ви осознаєте, якщо це по роботі, то вам може бути дуже багато роботи, на вас дуже багато всього звалилося, і ви вже емоційно просто не вивозите ту роботу, той колектив. Ну, там ви дієте, перекладаєте багато зусиль.
Ви як лев тут боретеся, хочеться мені сказати. Як ви самі себе бачите? Зірка, енергія водолія. О, воу, воу, як дьявол, як чиясь дьяволиця, або чиїсь дьявол ви, спокусник. Що ви якась така, знаєте, загадочна, пристрасна, гаряча енергія, недосягаєма. І по дьяволу, що ви, можливо, навіть вносите токсичність, в... що вас дуже багато хоче хто розгадати, а ви такі загадочні і сексуальні. До речі, дуже часто почав випадати в цьому місяці всім дьявол, <laughs> як самі до себе бачите і ставитеся. Оточення. Імператриця. Що у вас тут за фігура матері? А це колектив, ось це якісь друзі, можливо, у вас є подруга вагітна у вашому оточенні. Місяць, енергія риб, до речі, тут з'являється. І повішений. Тут старші аркани. В вашому оточенні ви можете відсторонитися від своєї подруги, наприклад, або просто мати сумніви, могли ви мати можливість або з нею зустрітися, або вам хотілося з кимось зустрітися, з якоюсь дорослою жінкою, з мамою, або з подругою вагітною. І тут все пішло чогось, застопорилося. Ви могли відсторонитися від, від цього колективу, від цих друзів, тому що не вийшло зустрітися, можливо, у вас. Хотілося, да, відсторонення, можливо, ви переїхали від мами, або просто відсторонилися, не получ... або ця подруга від вас відсторонилася в вашому оточенні, можливо, ви були дуже близькі і відсторонилася енергія, або мама просто, ви могли від мами теж відсторонитися. А чому місяць? Чому є сумніви? Що, що тут таке? Тому що було якесь прояснення, були якісь різкі слова. Було якесь прояснення у вас. Були оцей колектив, оці, ця подруга або ця енергія, можливо, з мамою, було щось сказано різко. І ви відсторонилися від цієї подруги або від цих людей, від цього колективу, або від мами. Ваші надії і страхи. Четвірка кубків. Сім'я, щастя, кровні.
Вам хочеться перестати сумувати і дивитися в майбутнє, о, в минуле. От чесно, в мене відчуття, що вас, коли ви починаєте задумуватися, а як було, а як стало, і як буде, ви починаєте засмучуватися. Я бачу, що хтось, можливо, хоче сім'ї, хтось побудувати сім'ю, або хтось хоче просто рука об руку бути чимось другим крилом, щоб летіти. Підсумок. Туз пентаклів, що у вас тут за фінанси? А тут рішення приймається по фінансах. Рішення приймається. Judgment, тут повернення. Ух ти, тут щось багато у вас з судами. Можливо, будете тратитися на суди. Або будете щось відсуджувати, якісь фінанси, тому що тут і суд, і юстиція приходить. Дві карти правосуддя і судів. Рішення, карта другого шансу і очікування нових перспектив. Ви можете прийняти рішення повернутися на минулу роботу або відродитися, поміняти кардинально своє життя. Відродитися як Фенікс, це карта другого шансу, це пробудження енергії. Ще один шанс вам дається, і ви бачите в цьому нові перспективи, цінність бачите на, на дні колоди туз кубків. Так, ви тут відгороджуєтеся, відстоїте свої кордони, шістка кубків, від минулого. Від минулого і йдете в свою енергію, відлюдники. Ви знаєте, Діва, я вам так скажу, в кінці місяця ви побачите нові перспективи. Ви будете відгороджуватися від усього, що приносить хаос у ваше життя. Ви будете йти в нові можливості фінансові, розпочинати нові якісь роботу, йти у творчість, змінювати роботу, задумуватися, чи правильно ви вкладаєте і тратите свій час, тому що найдорогоцінніше, що є в людини, це є час. І у мене відчуття, що ви тут осознаєте, відгороджуєтеся і зберігаєте себе, знаходите мудрість усередині себе, мудрість і силу свою. Все, діви, бережіть себе, з Новим роком вас! Бажаю вам гарного дві тисячі двадцять шостого року, бережіть себе і до наступних зустрічей!